Вітаю, мої дорогенькі, на каналі Елеонора Таро 2. Дякую, що ви підписуєтесь, що ставите вподобаєчки моїм відео, поширюєте в соцмережах і серед друзів та знайомих. Сьогодні у нас про мрії. Поговоримо і зробимо таро розкладик. А мрії є ж у нас і приховані, так, і тобто усвідомлені і неусвідомлені. Які це усвідомлені? Це ті, що ми явно розуміємо. А неусвідомлені – це ті, що десь на рівні підсвідомості. Ми їх навіть можемо не розуміти, що вони у нас є, але коли це вже є проговореним і приходить справжнє розуміння, що дійсно я мрію саме про це. Тож давайте дивитись у відео, хай, мабуть, буде три варіанти. Загадуйте свій варіант, поки камінцями не обозначую, я їх готую до наступного передбачення, буде на камінцях передбачення. Поки загадуйте свій один з трьох варіантів, які з твоїх мрій будуть збуватися і яким чином. Да? Перший варіант. Так, які з твоїх мрій будуть збуватися? Другий варіант. І які з твоїх мрій будуть збуватися? Третій варіант. І яким чином? Да? Яким чином будуть збуватися перший, другий, третій варіантик. Ну, ще подивимось на оракулі минулого життя, яким чином, можливо, або підказочки від такого оракулу. Від такого, так, що не падать, щось в мене шатається штатив трішки. Так. Так, давайте дивитись перший варіант. Всі загадали свій варіант. Які з ваших мрій? Шістка пентаклів. Щось, можливо, по якусь чи допомогу ви чекаєте, чи то просто ви чекаєте щось за свої труди, да? Оплату, можливо, хтось зарплатню чекає вже. Ну, більше таке йде, як про допомогу від когось, і на якусь мрію ви вже І маєте начебто отримати, але ще не отримали. Да? Тут про те, що, знаєте, яка тут навіть порада йде, така неусвідомлена тут ситуація. Можливо, ви навіть не розумієте, що варто спочатку дати, а потім вже взяти. Тут така порада. Взважте всі за і проти. Да? Бачите, тут як терези тут навіть, да? Ваги, терези тут взважують. Щось ви прораховувати можете, чи так, чи ні, чи той варіант, чи інший варіант. На якомусь, в яких-то роздумах ви. І від цього, скоріш за все, і залежить результат досягнення вашої мрії, або тут більше як мета навіть виходить. Ну, давайте ще пораду або підказку. Пораду або підказку. Дев'ятка жезлів. Так, ви за щось дуже боролися якийсь певний період вже. А за що? Давайте все ж таки ще цю колоду візьмемо. Ну, тут хтось трансформації проходив в якому сенсі, що щось суто змінюється у вашому житті, кардинально, можливо, в когось. А що саме і про яку тут мрію взагалі йдеться? Угу. Тут в когось навіть відіграється, що судебні справи, в кого ні, то ну, доленосно щось вирішується. А ну, чи досягнете ви цієї мети більш таке, як, ну, можливо, це і мрія ваша також. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Так, ви знаєте, тут вам допоможе, ну тут на, як, який-то ритуал, тут порада, дивіться, зі свічкою, якісь звертання якісь до вищих сил. Ну, тут практики магічні допомагають, я би сказала, знаєте. Тут дійсно ритуали, які є зі свічкою, якісь заговори. Якщо не знаєте, не вмієте самі, звертайтеся до практика. І буде вам щастя, скажімо так, да? Буде виповнення цієї мрії. Тут не безнадьога, тут все реально. Ну, хто вірить в силу слова, в силу заговорів, в силу, взагалі магічну силу, так?
той досягне цієї мрії, точніше тут мети. І хай буде так, пишіть до речі і думайте, які кроки вам робити до цього. Далі, ваша мрія, чи виповниться, яким чином? Ну, звісно ж, тут 100% так. Десятка кубків, тут більш таке, як про кохання, тут досягнення щасливих результатів, і тут всі ваші мрії, всі ваші кубочки будуть наповнені, навіть якщо на сьогодні ви ще того не відчуваєте. Але я більш так відчуваю, що так. І дивіться, тут ключовим буде якась зустріч із жіночими енергіями, хочеться сказати, ну скажу так, щоб було більш зрозуміло, з жінками, чи то вашими близькими по духу, чи то вашими рідними вашого роду. Да? Тобто жіночі енергії підсилять дію цього, знову ж таки, хочеться сказати, ритуалу, ну тут навіть не ритуал, а дійство тут таке. Знаєте, зустрічі, зустрічайтесь із подругами, але один момент, із тими, не які вам заздрять, а які вас наповнюють, одухотворяють, після зустрічі з якими ви відчуваєте прилив енергії, а не навпаки. Ну, давайте ще й тут підказочки подивимось, яким чином ще буде збуватися ваша мрія. Ну так, я ж кажу, тут старший аркан сила, ви набуваєте сили саме із спілкування з оточенням, з більш такими жіночими енергіями. Ви скажете, ну, в мене там немає подружки, чи там далеко десь мама, чи щось таке інше, чи взагалі в когось вже немає. Але ви знаєте, що є і такі друзі, чоловіки, в яких присутня жіноча енергія. Це не означає, що він схожий на жінку, це означає, що вміє співпереживати, емпатична, да, особа, вміє спілкуватися на рівні такому, як жінки вміють спілкуватися, щось обговорити в мирному такому, знаєте, руслі, без оцього тестостерону. Є такі чоловіки, так, і в мене є друзі-чоловіки, в сенсі, що пораду якусь, або обговорити якусь подію, да, що для кращого розуміння. І це, ну, в інтернеті, звісно ж, також ми можемо спілкуватись, не лише отак от бачитись. Але тут, звісно ж, більш таке, як все ж таки жінки. Ну, давайте ще Глянемо на оракулі, яку підказку дасть тут оракул саме для виповнення вашої мрії. Бейбі. В когось це дитинка, в когось появлення у сім'ї дитинки, в когось, можливо, навіть усиновлення. Хто хотів усиновити, удочерити дитину, вам це вдасться. І саме поради такі жінок, тих, хто вже досвідчені є мамами, да, материнські енергії, енергії материнства, дитячі, якісь моменти пов'язані з дітьми. В кого як відіграється? Це ж загальний, да, розкладик. Тут в когось були якісь обмеження, вийдете з тих обмежень. А яким чином, підкажіть, що варто зробити, щоб вийти з тих обмежень, щоб вже їх не було? Ну, тут High Priestess, Priest or Priestess, да? Верховна жриця, да? Або верховенство якесь, верховенство. Ну, вам також допомагають вищі сили, також допомога практика. Тут порада відьми, я би сказала, відаючої матері, відаючи тією, що відає матерією. І не думайте, що лише та, хто позиціонує себе як таково. Ті жінки, які є гарними матерями, вони і є вже тими верховними жрицями. Вони познали всі таїнства того материнства, як бути гарною матір'ю. В них і діти досягають висот, так? В тих, в кого матері гарні. Тож, ось такі про мрії, як збуватимуться у другого варіанта. Ми переходимо до третього варіанта. Так. Ось, закохані. Подивіться, яка гарна карта. Хто тут що загадав? Якщо ви не по коханню, можливо, ви не свій варіантик обрали, але є моменти, якщо ви навіть і не про кохання мрію загадали, але, ну, більшість відсотків 90 або 99 навіть про кохання все ж таки, про поєднання якесь, про зустріч, да? З коханим, з коханою. Що тут? Тут король мечів, дивіться, дівчаточки, можливо, хтось з минулого, можливо, тут військового нам показують.
Або юридичні якісь моменти, да? Не моменти, точніше, а людина, яка займається. Юристи, полісмени, да? Зараз он резонансна справа про вбивство поліцейського, не можу не згадати тут, ну, дивіться, думайте, поліція призвана наводити порядок внутрі, да, держави. Якщо не буде, зараз налаштовують народ проти поліцейських, і це дуже невірно, це дуже невірно. Зараз вони, як раніше, вони не такі, як раніше міліція була корумпована дуже, і все ж таки ті юнаки, дівчата, що зараз приходять у поліцію, це геть інша поліція. І не ведіться на оці, що налаштовують вас проти них. Що уже як укорінилась думка, так вона і не змінюється. Все змінюється і всі змінюються. І не треба всіх під одну гребінку. І те, що злочинці користуються цією ситуацією, що народ налаштований проти поліцейських, вони безчинствують. Вам що хочеться, щоб був такий анархія, така вседозволеність, і щоб просто було так вбивати людей, особливо тих, хто захищає порядок в країні. Тоді й буде безлад. Ви подивіться на країну агресора, там, де повний безлад, повна анархія, хто що хоче, і лише одну людину в країні слухають, як зомбовані. Ну, тож думайте. Так, давайте повернемось в третій варіант. У нас трошки такий вийшов з політуклоном, але ж давайте дивіться, тут про кохання, і тут або це чоловік дивиться мене такий, або дівчата кохають такого чоловіка, <laughs> або ви справжня імператриця. Тут достойні обоє. Чоловік достойний, бо він справжній воїн такий, я вже назвала, хто він може бути, да? Форму може носити. Так, це піковий, якщо в такої колоді. Якщо дівчата тут дивляться, подивіться, яка ви вродлива. Можете, до речі, любити такий зелений колір, можете дуже любити природу, і у вас все під вашим контролем, все господарство. Ви дуже гарна газдиня, мати дуже добра, гарна, точніше, насамперед. Ну і добра також, да.
Дуже такі венеріанські у вас признаки, ви така фігурна, така дуже красива фігура у вас, така, знаєте, дородна, така, ну просто рід вас любить, я би сказала так. Ви обраниця свого роду. І ось така складається пара, да? Ну, дивіться, якщо тут більше про стосунки, більше про кохання, третій варіант. Звісно, що тут мрії збудуться. Як вони збудуться, давайте подивимось. Хтось когось чекає. Був і досить тривалий період. Хтось когось чекає. І, ну, досвід у вас уже є. Це не нові якісь стосунки, якщо тут про стосунки ми дивимося. Ну, кубки, звісно ж, то тут ви все пройшли, навіть вже втомилися чекати. Хтось тут дуже довго чекає. А чи збудеться ваша мрія? Он у мене вже помічник. Ну, щось зруйновано. Карти говорять, що треба, щоб збулася мрія, бо хтось тут чи то розставався вже, чи то розстався і зараз ще перебуває в тому. Що треба? Надо щось віддавати, не лише брати, говорять тут. Щось вирішити, що ви маєте чим-то і пожертвувати заради цього кохання, так? Якось вкладатися, бо ви лежите, можливо, не знаєте, як вирішити цю ситуацію. Вам тут карти підказують. Ну, тут королева пентаклів, ще така іпостась жінки. Так. Тут іпостась жінки така наповнена, одухотворена, ви стабільна, на вас можна покластися. Ви та, яка не змінює там свої позиції. Ви перебуваєте в своєму якомусь певному такому становищі, да? Матеріально забезпеченому, в достатку, ізобілії. Бачите, павлин поруч, пентакль в руках, тобто матеріальні блага є, дуже гарні одяг такий, любите гарно вдягатися, от, просто блистати. Так, ну і давайте. І тут якби вказують карти, що приділіть максимальну увагу і зовнішньому наповненню, і, ну, звісно ж, і внутрішньому, щоб навколо вас була краса, достаток. Так, ага, і тут дві карти зразу прийшло, диявол і шістка мечів. Ну, чому я посміхаюся, бо Тут стабільність, але ж оцей товариш вас кудись жене у якусь, можливо, навіть прірву, щось таке. Ну, чомусь тут як грозове небо, то ні про що хороше не говорить. А що вам робити в такої ситуації? Когось тут диявол іскушає. Що вам робити? Знову дві карти йдуть. Колісниця і лицар мечів. Дивіться, в когось предстоїть подорож. І лицар мечів вказує, продумайте її, продумайте, не робіть згаряча, краще все продумати, щоб не було такого, що все пропало, да? Щоб не було такого. Краще все продумати. А чи взагалі нужна вам та подорож? І якщо нужна, ну тут про мрії, да, до речі. Ну, досягнете ви тут мрію, от що ви задумали? Давайте подивимось. Дев'ятка жезлів. Ну, з зусиллями, я би так сказала. Тут третій варіант трішки такий складний, бо була довгий час, можливо, ситуація якась зависла і довго тривала. Тобто ця мрія у вас не так легко вже і збувається. Але ж чи досягнеться вона? Так. Якщо, дивіться, тут ви по коханню, таке, як вказує повний цикл Луни, от якщо зараз ви дивитесь стара луна, то на повнолуння. Тобто від цієї фази пройде повний цикл місяця, да, Луни. От, і перед тим, як буде така ж сама фаза Луни, як зараз, от коли ви дивитесь, всі ж по-різному будуть дивитися, коли вона дійде до цієї ж фази, можливо, через такий цикл, і тут туз кубків говорить, що чаша наповнена буде по коханню. Ну, тут і про гроші. Якщо ви чекаєте щось матеріальне, фінансове, то так збудеться через певний цикл Луни. Так, давайте ще на оракулі глянемо, які підказки дасть оракул. Так. Так, дивіться, вам тут підтримка від вашого роду йде. Якщо хтось загадував мрію про створення сім'ї, так, 100% збудеться. Вискакує карта Мази, матері. Про материнство буде все успішно. Ви народите, якщо ще не народили. З вашими дітьми все гаразд буде, мрії по дітях збудуться, все успішно. І подорож також буде успішною. Пишіть, хай буде так, і дякую, приймаю, якщо згодні, якщо приймаєте. Я вас всіх люблю. До скорих нових зустрічей на моєму каналі.